Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на уроці літературного читання. Ми поринаємо з вами у розділ під назвою «Зимовий серпантин» та познайомимося з віршем Вадима Скомаровського «Навкруги зимові шати». Підготуйте, будь ласка, до уроку все необхідне – підручник, зошит, щоб ми могли вправно працювати і якщо щось потрібно, то записати обов'язково. Розпочнемо, як завжди, з мовленнєвої гімнастики. Так, треба гарно попрацювати з нашим мовним апаратом для того, щоб читати чітко, виразно. Тому спробуємо облизати смачне варення, торкаючись язичком, намагаючись аж до носика, обкрутивши губи і аж до підборіддя, так? Неначе ми дуже-дуже сильно заїлися варенням, неначе маленькими зовсім, як у дитинстві. Спробуйте, не лінуйтесь. Потім спробуйте дістати язичком носа і підборіддя. Не допомагайте руками, а дотягуйтесь тільки я за допомогою язичка. Не обов'язково у вас вийде, не одразу ви можете дістати, але це потрібно для того, щоб гарно поставити свій язик для читання. Так? Тому спробуйте дотягнутися. Тепер будемо посміхатися, сильно-сильно посміхатися. Спочатку з відкритим ротом. І, так, як кажуть, на всі тридцять два, щоб всі ваші зубки було видно. Широко-широко посміхнулися. Тепер ми закриваємо ротик, стискуємо губи і намагаємося посміхнутися так само, але при цьому рот не відкриваємо. Тобто губи стискуємо міцно, щоб мати можливість посміхнутися і не відкрити ротика. Сьогодні ми працюємо з віршем Вадима Скомаровського, і розділ називається «Зимовий серпантин». Зимовий серпантин – це слово багатозначне. Перше значення – це довгі стрічки, які чіпляють на ялинку та прикрашають будинок на новорічні свята. І серпантин – це ще звивиста, переважно гірська дорога. Приклади зображень перед вами. Як ви бачите, загалом за формою вони схожі, так як і дорога звивиста, так і ці стрічки також мають звивисту форму. Хто ж такий Вадим Скомаровський? Це український письменник. Народився першого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на Київщині.
І багата природа розвивала творчу уяву майбутнього поета. І він зачитувався різноманітними віршами, дуже любив читати і мріяв, що колись також буде писати такі вірші. Батько загинув його на фронті під час війни, а мати працювала вчителькою. Він провчився спочатку в школі, потім вчився у педагогічному інституті. І потім почалась розвиватись його поетична професія. Вадим Скомаровський працював журналістом і у журналах, працюючи журналістом, вперше почав друкувати свої вірші. Першим його віршем був вірш «Піонерія». Потім вже почали з'являтися його збірки. У сестрички «Радість», «Зірочка». Коли збірки принесли йому вже популярності і вони сподобалися читачам, через декілька років на світ з'явилася вже книга Вадима Скомаровського та «На Тарасовій горі». Його збірка була присвячена Тарасу Григоровичу Шевченка. Дуже багато літературного доробку творчого створив Вадим Скомаровський. Його твори перекладали багатьма мовами світу – і білоруською, і молдовською, казахською, киргизькою, башкирською. Його твори видавали і в Польщі, видають і в Польщі, Чехії, Канаді. І інколи він, як перекладач, також займається перекладом власних творів та інших. І він продовжує працювати, виборов велику кількість премій, лауреат чотирьох літературних премій, здобув в них перемогу і, звичайно, його твори продовжують цінувати знавці літератури та українського таланту літературного. І сьогодні ми познайомимося з одним із його віршів, присвячений зимі «Навкруги казкові шати». Для цього вам потрібно відкрити підручник. Сторіночка вісімдесят перша, «Навкруги казкові шати». Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок, спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела, сплять над озером ялинки, як сестрички в сповитку, біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. І берізка, мов лілея в платті з ніжних пелюсток, замість бантика у неї з клена зірваний листок.
Ось такий цікавий, чудовий вірш про зимову пору, пору, так, що все покрито снігом, справді, і дуже складно одразу зрозуміти, яке ж дерево, тому що листя немає, покрито снігом, і справді дуже складно інколи відгадати. І взагалі, якщо навіть і немає снігу, так як зараз у нас з вами, так, то все одно, коли ми гуляємо вулицями, ми спостерігаємо, що природа наче завмерла, вона відпочиває, тому що дерева відпочивають неначе зовсім і не ворушаться, за... відпочивають ріки, озера, які замерзають, так і покриваються льодом. Берізка стоїть гарненька, так, зірва, і подекуди ще можливо навіть зустріти зірвані листочки, які зараз в, в нашому регіоні ще не покрилися снігом. Тому ось казкові шати. Звичайно, зараз ми можемо тільки згадувати, тому, тому що, не дивлячись на те, що вже другий зимовий місяць, але, на жаль, все ж таки ми ще не бачили гарного снігу цієї зими, так, в цьому році. І поки що наша природа, природа Запорізького краю ще не одягла ці казкові білосніжні шати. І зима ще не запорошила нашу землю біленьким снігом. Отже, давайте з вами визначимо, скільки строф у вірші. Пам'ятаєте, так, що строфи – це куплети, дві строфи. Настрій, який буде настрій для читання? Знову ж таки, як і зима, так, ці казкові шати, але не дивлячись на це, настрій має відповідати настрою зими, так, більш спокійний, розмірений, як баба зима, так, вона спокійна, засніжена, все відпочиває, природа завмерла, так і читати ми маємо цей вірш спокійно і розмірено. Подумайте, які картини постають у вашій уяві, читаючи це, чи згадуєте, можливо, ви е, минулорічні зими, де було багато снігу. Поняття порівняння ми також з вами вже вивчали і спробуємо з вами також опрацювати у вірші, звернувшись ще раз до нього. Загалом, з чим може асоціюватися зима? З льодом, снігом, морозом, хуртовиною, так? І ще одне із слів, яке ми знайшли і зустріли у цьому вірші, це що зима запорошує. Що ж означає слово «запорошила»? Які синоніми можна підібрати до цього слова «запорошила», так? Снігом Запорошила зима, запорошила, так, тобто обсипала, обтрусила снігом, так, навкруги, навкруги засипала сніг. Подивіться, будь ласка, де ж у цьому те вірші порівняння? Сплять над озером ялинки, як сестрички в сповитку. Ось порівняння, так, ялинки порівнюють з сестричками маленькими, які сплять у ліжечку, так? І берізка, мов лілея в платі сніжних пелюсток. Берізку порівнюють з гарною лілеєю, квіткою, так? І неначе гілочки, покриті білим снігом берізки, це і є пелюстки лілеї. Тобто автор намагається розвинути нашу уяву, фантазію завдяки цим прийомам порівняння. Переходимо до вашого завдання. Вірш Вадима Скомаровського необхідно вивчити на пам'ять. І, як завжди, вірш ви вивчаєте на пам'ять і записуєте результат на відео. І надсилаєте його у класрумі. Отже, давайте ще раз згадаємо, що означає запорошила. Запорошила, обсипала, тобто обсипала, так, синонім снігом. В вірші використовується порівняння для розвитку уяви та для більш детального опису також. Розглянули з вами ще поняття серпантину і яка ж тема цього вірша, які можна висновки зробити, так? Це вірш, але вірш все одно пишеться з певною темою, так? Е, ні, немає в ньому виховної мети, але все ж таки мету мав на собі на увазі Вадим Скомаровський. Писавши цей вірш, більш за все він хотів, щоб люди мали можливість помічати цю красу природи і інколи у, у своїх буденних справах інколи могли зупинитися і звернути увагу справді на всі ці чари природи, які вона може створювати, щоб ми вміли помічати і цінувати цю красу. А також, звичайно, і вміли поважати літературу, а значить, вміли правильно і гарно, виразно читати вірші. Тому, будь ласка, під час виконання домашнього завдання і вивчення вірша на пам'ять зверніть увагу на його виразне прочитання. Познайомились ми сьогодні з Вадимом Скомаровським, трішки з його життям та біографією, опрацювали вірш. Так? І сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня подорож. Чекаю ваші відео, з задоволенням їх перегляну. До побачення!